Рогатинська міська рада провела перше у новому році засідання оновленого дитячого парламенту. Попри складні обставини, в яких ми всі сьогодні живемо, міська рада не має наміру відхилятися від заданого курсу і занехаювати роботу з молоддю. Недарма ми є кандидатами на громаду дружню до дітей та молоді. Як зазначив на зустрічі з членами молодіжного парламенту перший заступник міського голови Микола Шинкар, саме ці молоді люди, розумні, талановиті, активні, повинні прийти нам на зміну. Але для цього молодь має знати про всі процеси, що відбуваються у державі, зокрема і про децентралізацію, завершальний процес якої відбуватиметься вже за участю теперішніх учасників дитячого парламенту Рогатинської міської ради. Окрім децентралізаційних реформ, діти також дізналися більше про комітети, у яких кожен із них працюватиме упродовж усього року. А на завершення відбувся краєзнавчий квест «Крути. Бій за майбутнє».
Сьогодні ви мали би зробити цікавий краєзнавчий квест вуличками нашого міста. Ви розумієте, що квест – це є гра, гра на логіку, на знання рідного краю, в даному випадку буде, але ми назвали ваш квест «Крути бій за майбутнє». Не випадково, тому що саме ви є майбутнє нашої держави, і саме вам треба плекати свої знання для того, щоб в майбутньому плекати нашу батьківщину. Тому думаю, що ви нагадаєте собі, що саме двадцять дев'ятого січня ми відзначали подію, яка сталася свого часу на станції Крути, де загинули наші хлопці. І ви пригадуєте, зі школи ви вчите вірш Павла Тичини «На Аскольдовій могилі поховали їх, тридцять мучеників українців, славних молодих». Саме там загинув цвіт нашої нації. Тому ми в пам'ять про тих хлопців, в пам'ять про героїв наших рогатинських, так, які зараз віддають своє життя за нашу батьківщину, працюємо, вкладаємо свою працю і дбаємо про те, щоб історія не канула в лету, а була в наших думках, в нашій пам'яті.
Розділившись на дві команди, діти розгадували місця, де заховані чергові завдання підказки. Спершу був пам'ятник Кобзареві, далі Рогатинська бібліотека, де члени дитячого парламенту шукали назви творів Шевченка та дату бою під Крутами, історико-краєзнавчий музей Опілля і насамкінець Рогатинська залізнична станція. Переможці і переможені отримали подарунки і масу позитивних емоцій і незабутніх вражень.
Це був дуже яскравий і дуже цікавий квест. Е, Вдало підібрані місця, наприклад, як е, Ж Д, е, оскільки тут мало хто був. І це було дуже цікаво.
Були дуже веселі та цікаві завдання і трошки непривично, але було дуже весело.
Ну, звичайно, це було важко, але водночас це було і цікаво, і весело.
Дуже класно, що ми всі змогли побігати, і, і дорослі, і малі. Дуже дякуємо всім.
Ну, найперше, це розвинуло наше мислення, це щось таке креативне. І ми, ну, ми зайнялися таким, ну, нам було весело загалом.
Ну, що я можу сказати? Побігали, то добре, бо спорт то життя.
Весело, не спору. То, що один мінус, що трошки холодно, було б тепліше, це було б ще краще. Ну, надіюся, що будуть ще такі квести, будемо е, получати призи, гарно спілкуватися, соціалізуватися і бути здоровими.
Мені дуже сподобався квест, оскільки ми працювали в команді, і я скажу, що я ще так не бігав, як на цьому квесті.
А також дякуємо організаторам, які це все організували.